Коли ти став художником?
Не знаю, до речі. Художник
Тут у кожного своє. Так, мабуть, знаєш, у когось буде, коли ти продав першу картину, у когось буде, коли ти зробив першу виставку.
Я коли продавала картини, я ну, по-перше, це не відчувала, а зараз я дивлюся на це, ну, мені якось трошки соромно.
Це не відчувала цього.
<laughs>
Це коли, знаєш, якесь перше визнання. От може таке, що буде.
Я думаю, що це внутрішнє.
Ну, для мене було б, якщо було визнання. От я зробив виставку, всі сказали: "Вау, круто".
А що для тебе визнання?
Ну, мабуть, щось таке, що комусь, окрім мене та матері, <laughs> сподобалось.
І то не факт.
Ну, визнання в плані того, що комусь це цікаво, окрім тебе.
Коли там твоє десь ім'я увіковічене, я не знаю, на меморіальній дошці, це визнання.
Мабуть, для кожного, і дивлячись, який масштаб. Якщо може бути там всеукраїнське визнання, всесвітнє визнання, всеквартальне, я не знаю,
Це вже...
У дворі виставку зробив.
визнання. <laughs> Так.
Слухайте, ну це вже амбіції, ну, в кожного вони різні.
Це вже таке питання. Ну так.